9 липня 2017 року, у неділю 5-у після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Макарівський Іларій, архієпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон, єпископ Бородянський Варсонофій, єпископ Баришівський Віктор, а також братія обителі у священному сані. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Человек, который неправильно относится к богатству, оно для него является ядом. Если человек правильно относится к богатству, то оно для него становится средством для спасения, средством для духовного возрастания, потому что, имея богатство, он дает бедным, он помогает больным, он строит храмы, монастыри и таким образом приобретает себе друзей на небе. Мы, дорогие братья и сестры, должны помнить, что в жизни человека превыше всего является и должен быть Господь. Если интерес человека сводится к тому, что он должен выбрать или Бога, или что-то другое, то человек всегда должен выбрать первое, выбрать Бога. Тогда будет правильная жизнь наша, будет выстроена правильная жизнь человека на земле.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Також за літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію над Вадимом Ростігаєвим, який буде нести служіння в Андріє-Володимирському нижньому храмі Кафедрального собору Української православної церкви. Нагадаємо, напередодні предстоятель очолив всенічне бдіння в Успенському соборі Києво-Печерської обителі.